Свідками надпринципового матчу стали вболівальники, які прийшли на стадіон «Козак-Арена», що в Петропавлівській Борщагівці. Чому надпринциповий, спитаєте ви? Все просто. Господарі поєдинку, спортивний клуб «Чайка», є претендентами на золото чемпіонату Київської області. А гості, футбольний клуб «Буча», прагнули реваншу за програш удома у першому колі. Нагадаю, петропавлівці тоді перемогли з рахунком два один. Але, за іронією долі, рахунок повторився, і був він знову не на користь бучан. Обидві команди досить активно розпочали гру і, незважаючи на прохолодну дощову погоду і слизьке поле, підтримували досить високий темп. Практично з перших хвилин у двобій були втягнуті всі від нападаючих до голкіперів. Граючи на вістрі атаки, Богданов у білих, а Панфілов у синіх постійно тримали в напрузі захист суперника, не дозволяючи останнім розслаблятись ані на мить. У бучан, як завжди, Панфілову активно допомагав Петрук. Інколи так активно, що зупинити його вдавалося, лише порушивши правила. А стандарти – річ дуже небезпечна, особливо коли штрафний пробивають майже з лінії карного майданчика. Та цього разу господарям пощастило, сильний, але не зовсім точний удар, і круглий проходить поруч зі стійкою. А за кілька хвилин петропавлівці не пробачили своїх опонентів за недбалість. Почалося все з кутового, що подавав Василь Бляхарський. Не зовсім вдала подача, і захист Бучі вибиває м'яч, але недалеко і прямо у ноги супернику. Навіс у карний майданчик, помилка Дмитра Безпечука і Володимир Богданов не залишає гостям жодного шансу. Не ті, не інші ні на йоту не зменшили темп гри, продовжували атакувати і створювати гострі моменти біля воріт противника, тримаючи у напрузі вболівальників, які шаленіли у прямому сенсі цього слова. Те, що робилося на трибунах «Козак-арени», розповісти не можна, а показати хіба що прибравши гучність. Та повернемося до гри. На тридцять третій хвилині матчу головний арбітр Андрій Кутаков вбачає у діях Юрія Клименка порушення правил проти Сергія Панфілова і призначає одинадцятиметровий. Не погоджуючись із таким рішенням, Юрій навіть не хотів продовжувати гру, апелюючи і до рефері, і до суперника. Та здоровий глузд врешті-решт переміг, і В'ячеслав Руженцев пробив таки пенальті, зрівнявши рахунок матчу. Петропавлівці розозлилися, а злість, як то кажуть, поганий помічник. Мабуть, тому у білих деякий час нічого й не виходило, і вони програвали Бучі на всіх позиціях. Але згодом, очевидно заспокоївшись, знову почали штурмувати ворота гостей. Якби обидві команди довели до кінця хоча б частину створеного, рахунок першого тайму був би далеко не один один.
Другий тайм проходив не менш напружено, розуміючи, що нічийний результат їх не влаштовує, гравці «Чайки» раз у раз накочували на ворота Бучі та вдіяти нічого не могли. Гості вдало захищалися, часто переходили у контратаки, намагаючись вийти вперед, але і у останніх не клеїлось. Наприкінці матчу стомлені були всі – футболісти від шаленого темпу гри, вболівальники від виру емоцій, тому, мабуть, забитий гол на вісімдесят восьмій хвилині зустріли кількасекундною тишею і тільки потім бурхливими оваціями. Захист бучан дав можливість супернику розіграти круглого у своєму карному майданчику, а Сергію Козирю пробити по воротах. За кілька хвилин пролунав фінальний свисток, який сповістив спортивний клуб «Чайка», що золото дві тисячі одинадцять іще є для них реальним. Так що боротьба продовжується. І вже у середу петропавлівці вдома гратимуть перенесений матч двадцять другого туру із футбольним клубом «Путрівка».